О першій годині ночі ми приїхали в місто чи Катька <laughs> Ніже, чи Надька Ніже в Румунії, в Угорщині. І поселилися в готель три зірки Централ Хотел. Централ Хотел. Ось так називається. Щойно привезли хліб, свіжі булочки нам завтра на сніданок. Ось так виглядає ресепшн. Диванчики тут такі. Це все мої речі. Купила щось у Франції, сир уже зіпсувався без холодильника, щось в Італії. Краще б я не купляла сир у Франції, купила в Італії, бо тепер його страшно їсти. Ой, пляжний <laughs> рюкзак, звичайний рюкзак і непідйомна вже валізка, тому що там лікери з гори Монсеррат в шклі. І як я це все допру до Києва, да, і до себе додому, я не знаю, без таксиста не впоратися. Так, тут ліфт, тут туалет, тут такі сходи. Тут ось вина якісь, пиво, вода два євро, мінеральна вода півтора літрова. І пиво нуль п'ять теж два євро або вісімсот форинтів, я так розумію. Це я. <laughs> Сонна з дороги. Такі столики.